Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Буквально щойно закінчилася зустріч. Я от тільки вийшов з зустрічі з одним із МП, який щиро підтримує українців. Він входить в тройку, мабуть, всіх депутатів, які найбільше підтримують українців і хочуть залишити українців тут в Канаді. Принаймні, він не один, з ким я вже спілкувався, є ще один. Також, принаймні, входить в тройку із тих, хто хоче залишити українців в Канаді і щиро хоче допомогти українцям. Вони обидва з різних партій, <laughs> щоб ви розуміли, так? Це чому я зробив опитування на своєму сайті, тому що мені важливо знати, що ви думаєте на цю тему, чи ми треба напрацювати з тими, чи тільки з тими, чи ми можемо працювати з усіма. Ну, принаймні, ми це робимо для вас, так? І мені важливо знати вашу думку і важливо знати ваше відношення до цього. Тобто це дві різні партії, МП з двох різних партій, але їх об'єднує те, що вони дійсно щиро хочуть допомогти українцям і готові це робити. В мене зараз, от чесно, емоції мене просто переповнюють. Я не готувався до цього відео, тому в мене немає мікрофона, я вибачаю сразу за звук. Але, знаєте, ну, є багато чого сказати. От є дуже багато чого сказати, що я не можу сказати в одному відео, так? Тому я сразу хочу сказати, що наша ініціатива, вона дуже міцна і набирає оберти. І набирає оберти в тому напрямку, в якому ми хочемо. Але зараз є велика вірогідність, що всі наші зусилля, які ми прилагаємо, прикладаємо довгий час, можуть просто рухнути. Можуть закінчитися нічим, і всі українці просто, ну, ви просто залишитеся ні з чим, так? Про це ми будемо детально говорити завтра. У нас завтра буде стрім, який ми будемо вести всією нашою командою. Ви знаєте, що зараз ми вже працюємо не як волонтери, ми вже маємо офіційну назву. Ми United Ukrainians of Canada Foundation. І все, що ми зараз робимо, спілкуємося з депутатами, спілкуємося з іншими організаціями. Зараз проводиться дуже колосальна робота, яку ви не бачите, яка проходить за цим екраном. І ви цього не знаєте. Ну, наприклад, з нами зв'язалися, і ми поспілкувалися з одним з представників КУК. Дуже класна бесіда була, дуже така класна бесіда. І я сподіваюся, що ми будемо співпрацювати і рухатися, і будемо боротися за українців разом. У нас зараз іде дискусії з різними Іншими організаціями, з якими ми спілкуємося. Знову кажу, ви цього не бачите, багато чого не бачите, але це не означає, що цього немає. І завтра на стрімі ми вам розповімо про те, що відбувається за лаштунками, що ви не бачите, так? І не до кінця розумієте, що зараз робиться. Ну і також ми з вами завтра розберемося, не просто розберемося, ви завтра на стрімі отримаєте інформацію, внутрішню інформацію, інформацію з внутрішньої кухні стосовно цієї петиції і стосовно всієї цієї ініціативи, яку зараз багато хто розганяє на своїх каналах. Так? Ми вам розкажемо з внутрішньої кухні, так, чому у нас була така реакція. Ну і в мене була така реакція, яка була. І це ж не тільки моя реакція, це реакція всієї команди, яка знає, що відбувається за лаштунками, так? І ми чудово знаємо, і не тільки ми знаємо, ми знаємо всю цю кухню, звідки взялася ця петиція, чому вона з'явилася зараз, чому вона з'явилася саме в такому вигляді, в якому вона з'явилася. Ми з вами поговоримо, як ми можемо використати дійсно цю петицію на свою користь, але ми з вами і обговоримо, як ця петиція може просто поховати всі сподівання українців залишитися тут, в Канаді. Тож завтра на прямому стрімі ви отримаєте ту інформацію, яку ви не почуєте від жодного блогера. Тому що, окей, як би там до мене хто не відносився, мене багато хто не любить, я це знаю, я це розумію. Але ті плюси, які в мене є, це те, що, перше, я наполегливий, і я завжди намагаюся досягти того, до чого я йду. Я відкритий і я чесний. Я, перш ніж щось сказати, я думаю багато разів. Тобто я відповідаю за кожне слово, яке я кажу. І якщо я щось критикую, це я роблю не тому, що я проснувся і встав не з тієї ноги, так? А тому, що у мене на це є дуже вагомі якісь причини. І завтра ви дізнаєтеся про ці причини. Я особисто запрошу на завтрашній стрім всіх тих хейтерів, які писали різну чепуху під відео стосовно цієї петиції і стосовно цієї ініціативи під моїми відео, так, вчора, позавчора. Якщо у вас після цього стріму також залишиться ще питання, то ви в прямому ефірі прям зможете їх задати. І ми з всією нашою командою відповімо на ваші питання, так, ну, якщо вони у вас залишаться після того, що ви дізнаєтесь завтра на цьому прямому ефірі. Тож я запрошую всіх, хто хоче, дійсно, не <laughs> знаєте, окей, я не буду зараз нікого критикувати, Але, ну, скажу так, не тих, хто хоч щось хоче робити, а цим хоч щось може і прострелити собі ногу, так? А всі, хто дійсно хоче отримати результат, всі, хто дійсно хоче зрозуміти, що відбувається зараз навколо цієї ініціативи, хто хоче зрозуміти, що відбувається з цією петицією, тож приходьте, приходьте, ви отримаєте масу інформації. Я так передбачаю, що тем для розмов на завтрашній стрім досить багато. Ми презентуємо деякі наші моменти, те, до чого ми зараз дійшли. Тем для завтрашнього стріму досить багато. Стрім буде, мабуть, довгим, я думаю, а може і ні, може ми вправимося і швидко. Але він буде, ну, я вам скажу так, судьбоносним для всіх українців в Канаді, хто ще не отримав постійне резидентство Канади, але хоче тут залишитися і отримати постійне резидентство Канади, в незалежності від того, скільки ви тут прожили часу, чи 3 роки, чи менше, ніж 3 роки, від того, де ви працювали, чи не працювали, а займаєтесь якимось своїм бізнесом і забезпечуєте свою родину, займаючись бізнесом, і не зважаючи на те, який рівень вашої англійської мови. Ще раз запрошую всіх завтра на стрім. Будь ласка, розповсюдьте це відео, максимально розшарте посилання на це відео, і пізніше, коли я запощу посилання на стрім, максимально розшарте посилання на цей стрім. Ну, принаймні, від того, що ви завтра почуєте, дізнаєтеся, буде залежати ваше майбутнє. Я маю на увазі українців, які знаходяться тут в Канаді. Чи дійсно ви зможете тут залишитися, отримати, чи, можливо, це буде під великим питанням. Ну і також <laughs> я вам надам ту інформацію, яку я маю від MP. Так, це буде додаткова така, скажімо, інформація, яка не втішна, але знаючи це, ми можемо використати її на свою користь. Тож чекаю всіх завтра на стрімі. З вами прощаюся. Всім гарного часу доби.